Обмежить надходження до російського бюджету як мінімум на 10 мільярдів.
Добрий ранок. Слухайте, дивлюся всі ці новини, як знімають податківців, далі знімають керівництво митниці.
І це також добре, тому що це все складається в одну таку кришечку, яка буде продовжувати наповнюватись санкціями і зменшувати надходження в російський бюджет.
Слухайте, ви можете кому хоч що розповідати, але ніхто з цих людей не був призначений без згоди податкового комітету.
А це означає поступово зменшення можливості Росії фінансувати війну.
Тобто це ваша кадрова політика.
І що стосується того, наскільки він буде зменшуватись, ну, зараз експерти, які оцінюють сам збір ставок нафти і нафтопродуктах, говорять про те, що Росія до травня може недоотримати вже 60% свого бюджету, якщо буде так продовжувати ефективно працювати зараз.
Будь ласка, будь ласочка, ви повинні піти у відставку. Якщо ви не можете зробити так, щоб люди, які, грубо кажучи, вами були назначені, не тирили по 10 мільярдів в місяць, значить, ви повинні піти в відставку, а я впевнений, що ви там в темі.
Стосовно атомної, якщо це питання того, що тій самій Франції потрібно знайти нового постачальника урану.
Тому що неможливо в таких масштабах брати з країни, не прикриваючись абсолютно всією вертикалю
І як раніше відмовили Росії на Казахстан чи кудись там ще. Це питання небажання, довгих процесів якихось.
нашої.
І по Угорщині окремо.
Боже, вибачте, для мене не дуже просто розмовляти українською мовою влади.
Це питання того, що Будапешт хоче виторгувати собі щось.
Ось.
Ще щось. Ще щось, так,
Тому я вам точно скажу, що всі ці митники, які працювали, які брали, які робили ці схеми, і ті компанії, які в 40 там звітували СБУ з ДБРом, зупинили і допомагали їм, вони все чітко бачать, тому що це все бачиться в електронних реєстрах, що, як, куди і до чого.
використовуючи тактику. Чи інші якісь моменти пов'язані з тим, що вони хочуть продовжувати співпрацю з Росією в плані будівництва атомних? Ну, що стосується взагалі загального ринку збагаченого урану, то тут Росія займає також велику долю цього ринку.
Уходьте в відставку по-доброму, повірте, це добром для вас не вийде в цій країні.
І їй дали цю можливість свого часу, так само, як дали можливість нарощувати її присутність на газовому ринку в Європі.
Якщо ви ще раз, вам повторюю, не зрозуміли, що тут не можна чинити безлад безвідповідально, потім думати, що все пройде, то повірте, ви побачите, що так не буде.
А Росія не видобуває стільки урану, скільки вона потім збагачує і продає.
Пан Гетманцев, підіть, будь ласочка, у відставку.
Доля Росії